19 березня 2023 року, у неділю третю Великого посту, Хрестопоклонну, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив урочисте богослужіння на площі біля Хрестовоздвиженського храму Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Перед Божественною літургією предстоятель очолив чин хіротесії у чтиці над студентами 4 класу Київської духовної семінарії та першого курсу Київської духовної академії. Чтець – перший чин православного кліру, нижчий ступінь церковнослужителя. У чтиці посвячує єпископ через хіротесію, священнодійство, яке звершується архієрейським благословінням, постриженням та покладанням рук у знак затвердження на церковній посаді. Обов'язком того, хто прийняв це служіння, є читання богослужбових текстів та священного писання, окрім Євангелія, у храмі. У давнину чтиці не лише читали священне писання, а й тлумачили його і перекладали на місцеву мову, що вимагало значної освіченості. У чині чтеця розпочинали своє служіння церкві великі святі отці – святитель Григорій Богослов, святитель Василій Великий та святитель Іоанн Златоуст. У київських духовних школах традиційно постриг звершують над студентами випускного курсу семінарії.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Блаженнішому владиці співслужили намісник Києво-Печерської лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, архієреї Української православної церкви та духовенство лаври. Зі своїм архіпастирем молились тисячі вірян Української православної церкви.
Призри с небеси, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди и, егоже насади десница Твоя. Христу Твоему поклоняемся, Владыко.
Иже бо аще постыдится мене и моих словес в роде сем прелюбодейнем и грешнем, и Сын Человеческий постыдится его, егда приидет во славе Отца Своего со ангелы святыми.
Після читання Святого Євангелія предстоятель звернувся до пастви зі словом проповіді.
И глаголы.
І я прошу вас, дорогі брати і сестри, щоб ми стали на молитву, щоб ми підняли руки і вознесли свої молитви за нашу Україну, за нашу батьківщину, за владу, за воїнство і за весь наш народ, щоб Господь благословив всіх нас миром. І особливо помоліться за братів Святої обителі, за владику намісника, щоб Господь подарував їм милість залишитися на цьому місці і продовжувати тут той подвиг, який люди не бачать, але який приносить всім людям користь. Подвиг молитви за свою землю, за свою батьківщину, за свій народ.
На сугубій єктенії піднесли до Господа особливі прохання про мир на українській землі і позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після єктенії блаженніший архіпастир попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Повели, блаженнейший владыка.
Святії мученицы, и женоте страдавшие и венчавшиеся, молитеся ко Господу, спасися душам нашим.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающая восполняющий, пророчествует Михаила, благоговейнейшего иподиакона, во диакона, помолимся об нем, да придет на него благодать Всесвятаго Духа.
Блаженніший митрополит Онуфрій звершив дияконську хіротонію випускника Київської духовної академії Михайла Петрогоша. Новий диякон служитиме у соборі на честь преподобних Антонія і Феодосія Печерських у Василькові.
Наприкінці літургії відбулося поклоніння Чесному Хресту, після чого архіпастир привітав віруючих з Хрестопоклонною неділею та благословив усіх.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, сердечно вітаю з третьою неділею Святого і Великого Поста, з Хрестопоклонною неділею, силою чесного і животворящого Хреста, нехай Господь розрушить всю силу, яка восстає проти правди Божої, і нехай Господь благословить землю нашу миром, нехай Господь благословить кожного із вас і всіх, хто вам близький і рідний. Молитвою преблагословення Владичиці нашої Богородиці, нехай Господь подарує нам всім дар вічного спасіння. Амінь.
Спаси, Господи.
Владыка, Владыченька, благословіть, пожалуйста. Благословіть, Владыка. Благословіть, пожалуйста.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.